Ви, напевно, натискали на паузу під час епічного бою в Наруто і думали: дідько, що з його обличчям? А що по бюджету? Не спішіть хейтити, насправді ви щойно спостерігали роботу одного з найкращих аніматорів планети. Те, що ви бачите, це не крива рисовка, це сакуга. Це свідоме порушення всіх правил анатомії та фізики заради одного – ідеального відчуття руху. Сьогодні ми зазирнемо під капот японської анімації, і я покажу кілька своїх улюблених сакуга технік. Знаєте, я обожнюю анімацію, скільки себе пам'ятаю. У дитинстві це були покемони, Люди Ікс та Людина-павук, пізніше Наруто, але з часом помітив одну штуку. У японській анімації є особливий феномен, який змушує мене буквально влипати в екран і роздивлятись кожен кадр. І це сакуга. Давайте на початок трохи душної теорії. Що таке взагалі сакуга? Японською це буквально малюнок або просто анімація. Для звичайного японця це звичайне слово. Але у фандомі за межами Японії до цього терміну відносять сцени з різким підвищенням якості анімації. Це ті самі моменти, коли ключові аніматори тайтлу отримують карт-бланш від режисера і вдихають у рух кадрів справжнє життя. В основі всього три етапи: лейаут, план кадру, генга, головні кадри руху, і дога, кадри переходи. Найголовніше тут генга. Це момент істини. Коли ви бачите пластилінові обличчя в бою Наруто і Пейна, це не брак бюджету, це свідомий вибір аніматора. Він буквально каже: я хочу, щоб ви відчули біль і швидкість, а не роздивлялися ідеальну фізіономію героя. Сакуга – це коли емоція важливіша за лінійку та штангенциркуль. Це коли можуть бути проігнорованими закони фізики. Аніме створене, щоб жити в динаміці, а не ставити його на паузу. Повернімося на кілька десятиліть назад. Колись аніматори були просто маленькими гвинтиками, чиїх імен ніхто не знав. Але в кінці 70-х система зламалась, бо прийшли вони.
カリスマアニメタ。
Справжні рок-зірки олівця. Хрещений батько цього рок-бенду був Йошінорі Канада. У серіалі «Замбот 3» йому сказали: роби що хочеш. І він зробив. Потужні, майже неможливі пози, камера, що летить кудись у стратосферу, і ці фірмові світлові ефекти, такі як світлові спалахи Канади. Це стилізований відблиск, який часто використовують на металічних об'єктах. Він виглядає як спалах світла у формі хреста. Або, наприклад, інший – дракон Канади. Вогняний, водяний або електричний дракон з'являється у кульмінаційні моменти аніме. Для його малювання використовується мінімум кольорів та сильний ефект затінення, що робить сцену максимально ефектною та динамічною. Але якщо Канада був іскрою, то Ічіро Ітано став цілою пожежею. Існує навіть легенда, що він причепив до свого мотоцикла феєрверки, підірвав їх, щоб під час їзди дивитись, як летить дим, і зрозуміти напрямок та траєкторію. А який результат? Легендарний цирк Ітано. Це коли запускаються сотні керованих ракет на великій швидкості з ретельно анімованими слідами диму і непередбачуваною траєкторією.
Але ми тут зібрались не для історій та теорій, бо справжня магія сакуги починається тоді, коли ви бачите її на власні очі. Але спочатку маленький дисклеймер. Важливо розуміти, що це все не офіційні терміни аніме студій. Це більше як фанатський сленг, який допомагає структурувати цей візуальний хаос. Тож, досить розмов, час навчитися розрізняти ці фішки в будь-якому аніме, яке ви ввімкнете сьогодні ввечері. Тож рушаймо!
Impact frames.
Почнемо з бази. Імпакт фрейми. Це надстилізовані ключові кадри, зазвичай монохромні, які тривають частки секунд і додають сцені вибухової інтенсивності. Білий фон, грубі чорні лінії, різкі контрасти. І ти вже підсвідомо знаєш, що дивишся щось серйозне. Популярності цей прийом набрав завдяки студії Bones у таких тайтлах, як Mob Warrior 100, Моя геройська академія та Сталевий алхімік. А ще останнім часом ці спалахи часто миготять у One Piece. І що зазвичай супроводжує такий impact frame? Правильно, тотальне руйнування.
Utapon cubes.
Куби Ютапона – це персональний автограф аніматора Ютака Накамура. Саме на його честь за нікнеймом Ютапон назвали цю техніку. Це коли земля розлітається не на пил чи дрібне каміння, а на ідеальні геометричні кубики. Чому кубики? Наш мозок сприймає їх як щось естетично гармонійне, а аніматору це дозволяє краще показати об'єм та перспективу в сцені повного хаосу. Проте, щоб земля розлетілась на ці геометричні фігури, має бути ще й круто зображений удар.
Obari punch.
Удар Обарі. Створений майстром Масамі Обарі, цей прийом – справжня візуальна драма в два акти. Спочатку йде підготовка. Рука персонажа відводиться далеко назад, закручуючи все тіло, а потім потужний випад вперед, і кулак летить прямо в камеру. Це вимагає від аніматора ідеального знання анатомії, інакше рука виглядатиме як зламана гілка, але в руках майстра це чиста енергія. Але сакуга – це не лише про епічні бійки та вибухи. Іноді справжній талант проявляється у звичайній прогулянці.
Ebata, walk.
Хода Ебати. Аніматор Рйома Ебата довів, що навіть хода може бути мистецтвом. Його герої не просто переставляють ногу, вони переносять вагу, трохи похитуючись, а їхній одяг реагує на кожен мікрорух. Це неймовірно складна робота над деталями, яка робить персонажа живим ще до того, як він встигне відкрити рота. Це дуже впізнаваний елемент, який ви можете зустрічати ледь не в кожному тайтлі. І поки герої безтурботно ходять по землі, над їхніми головами часто вирує справжня стихія.
Kutsuna lightning.
Наприклад, блискавки Куцуни. Кенічі Куцуна вигадав свій унікальний стиль електрики. Його блискавки не гострі та колючі, а навпаки, заокруглені, зигзагоподібні та дуже плавні. Вони виглядають майже органічно. Цей стиль настільки впливовий, що ви могли бачити цей ефект навіть у західних хітах, як от Людина-павук крізь всесвіт. До речі, про стилізацію світла та тіні є одна фішка.
Wakame shadows.
Тіні Вакаме – це гарячий привіт із 80-х від Масахіто Ямашіта. Тіні на металі або роботах тут малюються у формі морських водоростей – вакаме.
Це надає кадру глибини, металевого блиску та об'єму, який практично неможливо ідеально повторити в сучасному 3D. Отже, сакуга – це, по суті, мова, якою аніматори розмовляють з нами. Це не питання бюджету, це питання пристрасті та таланту. Коли ми починаємо розрізняти ходу Ебати чи блискавки Куцуни, ми починаємо бачити аніме не як послідовність серій, а як галерею живих картин. Це розуміння робить індустрію кращою, бо ми починаємо цінувати імена аніматорів так само сильно, як і імена режисерів. Не бійтесь дивної рисовки, часто саме в цій дивині ховається найбільша майстерність. До речі, чия робота вразила вас найбільше за останній час? Діліться своїми знахідками в коментарях, ставте лайки, якщо цей розбір був цікавим та корисним, підписуйтесь та до зустрічі! Сайонара!